Доброго ранку! Сьогодні 6 березня 2025 року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, а саме правил дорожнього руху. Тема заняття – транспорт спеціального призначення. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве та пізнавальне заняття. Ми вже з вами багато говорили про види транспорту, про транспорт нашого міста. А сьогодні я хочу вас познайомити з транспортом спеціального призначення. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Послухайте коротенький віршик про перший транспорт, про який я вам сьогодні розповім, про швидку допомогу. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Дітки, а за яким номером ми викликаємо лікарів швидкої допомоги? Так, вірно, 103. І автомобіль цей називається швидка допомога. Це транспорт спеціального призначення. Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся, і з пожежею борюся. Що це за транспорт? Так, пожежна машина. І ми викликаємо пожежників за яким номером телефону? Так, 101. А коли ми викликаємо? Так, коли сталася пожежа. А що це за транспорт? Так, це поліцейський автомобіль. І ми викликаємо поліцію за яким номером телефону? Так, правильно, 102. Якщо поруч небезпека, чи зло задумає зловмисник, знай, що поруч недалеко завжди є захист нам корисний.
А це що, дітки, за транспорт? Так, це автокран. Автокран – машина сильна. Все на світі він підійме. Радий людям помагати, з вантажами працювати. А ось цей транспорт, дітки, називається водовозка. Я працюю від світанку, зупиняюсь біля ганку і сигналю: поспішай, воду в баки набирай. Підвозять на такому транспорті воду в тих місцях, де її немає. Я впевнена, що ось цей транспорт ви також знаєте. Так, звісно, це екскаватор. Землерийка землю риє. Ківш при цьому свій задіє. Як дракон? Ні, алігатор. Цей зубастий екскаватор. Він дуже, цей транспорт, необхідний на будівництво. І я також впевнена, що ось цей також транспорт ви знаєте. Так, це вантажна машина. А чому вона називається вантажна? Так, тому що перевозить вантаж. Це машина вантажна. Вона сильна, поважна, хоч багато важить. Те, що в неї вантажать, та вантажівка не злиться. Скаржитись їй не годиться. Так, вантажівка перевозить вантаж. І слово вантаж її назва. Це також транспорт спеціального призначення. А зараз мудра сова пропонує пограти дидактичну гру машини спеціального призначення, спеціального транспорту. Давайте розглянемо ці картинки, і ви мені скажете, яку ж машину потрібно викликати ось в таких ситуаціях. Що ви бачите зображено? Так, пожежі. Пожежа в будинках, пожежа в лісі, пожежа руйнує житло, горить майно, горить ліс. А в лісі хто гине, коли сталася пожежа?
Так, і комахи, і пташки, і тваринки, а також гине сам ліс, дерева, кущі, рослинки. І який транспорт потрібно викликати і людей на допомогу, коли сталася пожежа. Так, ми викликаємо пожежників за номером 101 і приїжджає пожежний автомобіль та гасить пожежу. Давайте розглянемо наступні ситуації. Що ви бачите на ось цій картинці? Так, зіштовхнулись два автомобілі. І кого тоді потрібно викликати? Так, потрібно викликати поліцейських за номером 102. А ось на цій картинці хто це? Так, це злодюжка, який вкрав гроші, а також ось злодюжка хоче відкрити чужий транспорт. І ось на цих картинках ми також бачимо злодюжку, який ось дістає сумки жіночки, гаманець, тому що телефон у неї ось у руках, і тоді потрібно також викликати поліцейських. І при транспортних ось таких неприємностях, пригодах, при аваріях також ми викликаємо за номером 1, 2, і вони приїжджають на поліцейському автомобілі. Давайте розглянемо ось такі картинки та обговоримо, що тут зображено. Так, дитина захворіла, ось ми бачимо на першій картинці. Болить голова, температура. А що ще ми ось бачимо? Хлопчик також упав, травмував ручку чи ніжку. А ось дівчинки паморочиться в голові. І кого ми викликаємо, коли ось такі ситуації, коли захворіли діти, захворіли дорослі. Так, звичайно, на допомогу прийдуть лікарі швидкої допомоги. Вони приїдуть на спеціальному транспорті, яке називається машина «Швидка допомога». І ми викликаємо її за номером 1, 03. Зараз ми будемо грати в цю гру з мудрою совою. Що ви бачите зображено? Так, пожежна машина. І зараз ми розглянемо, які ж ситуації відносяться до пожежної машини. Так, звісно, це пожежа. Пожежа в будинках, пожежа в лісі. А чи ось відноситься оця картинка до ситуації, коли ми викликаємо пожежників? Ні, тому ця картинка є зайвою. Давайте розглянемо наступну картинку. Так, це поліцейський автомобіль, ви бачите, так? І ми розглядаємо, які ж ситуації відносяться, коли потрібно викликати поліцейських. Так, коли зіштовхнулися автомобілі, коли злодюжка хоче відкрити чужий автомобіль, коли злодюжка щось поцупив чуже, а чи ми викликаємо поліцейських, коли захворіла дитина? Ну, звісно, ні. Для цього ми викликаємо лікарів швидкої допомоги, тому ця картинка зайва. Ось подивіться, в яких ситуаціях ми викликаємо поліцейських. І на останній картинці цієї гри ми бачимо зображено, що? Так, автомобіль швидкої допомоги. І, звісно, сюди відносимо картинки, ситуації, коли хворіють діти, хворіють дорослі, коли дитина травмувалася, коли в неї жар, коли болить горло. Тоді ми викликаємо лікарів швидкої допомоги. А чи ми викликаємо, коли сталася пожежа? Ні, ми не викликаємо, коли сталася пожежа. Якщо, звісно, щось трапилось з людьми, які були в будинку, то вже по ситуації. Але ця картинка на даний момент є зайвою. І ось від мене вам ось такий смайлик. Я впевнена, що ви знаєте всі номери телефонів, про які ми сьогодні з вами говорили. І знаєте, який автомобіль має приїхати в тій чи іншій ситуації, кого викликати. Про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, про транспорт спеціального призначення. Який транспорт ви запам'ятали?
Так, це поліцейська машина, автомобіль швидкої допомоги, пожежний автомобіль, так, ще, екскаватор, вантажівка, вірно, діти. Ось потрібно такий транспорт знати і особливо пам'ятати номери телефонів спеціальних служб, коли сталася пожежа, коли хтось захворів, коли вам загрожує якась небезпека. Тому запам'ятовуйте та повторюйте ці номери телефонів. Наше заняття сьогодні завершується. Я дуже рада була з вами поспілкуватися саме на тему транспорту спеціального призначення. До побачення, мої любі друзі! Я вам бажаю здоров'я, щастя та тихого дня.